Всім доброго дня! На сьогодні ще одна буде ідейна посадочка. Дивіться, який в мене красень. Це мандарин. Мені подарували, точніше не подарували, його хотіли викинути, а я його забрала. Я його восени обрізала. Дивіться, скільки він дав маленьких листиків гарних. А ще він квітне. Коли вони квітнуть, вони так пахнуть гарно дуже. Це дуже класно. До речі, років три назад він квітнув, потім дав мені, осипалось, було п'ять квіточок, залишилось дві, з них виросло два мандаринки. От. І один з них вижив, скажімо так. Таке. Кажуть, начебто, що вони їстівні, хоча пробували, ну таке собі. Він дуже довго ріс. Дивіться, який в нього стовбур. Скільки він дає маленьких відросточків різненьких, бачите? Як він почав цієї весни рости. Дуже гарний. А ідея в мене такова. Хочу я. Це з кісточок вирощені, це мандарини та лимони. Що дає, я не знаю. Мабуть, це мандарин, судя по листячку. Ну, будемо дивитись. Хочу я їх розсадити, бо вони тут кущем ростуть. Розсадити по три штучки. Хай вони ростуть. І потім хочу заплести їх в косичку, зробити такий штамбовий. Мандарин, чи лимон, чи апельсин, да навіть не знаю, що то буде. Так що будемо таким сьогодні займатися. Так, ну що, поїхали. Будемо зараз його пересаджувати в різні горщики. До речі, не подобаються мені ці горщики. Не зрозуміло, скільки... Боже, корінець виліз, бачите? Ну, зараз обережно будемо виймати. Мені ж цікаво, що то з нього таке вийде. Ідея непогана. Так, обережненько його це витягнути. О, вийшло. Так, цей ґрунт ми чіпати не будемо. Так, скільки у нас тут їх є? О, до речі, їх шість штучок. Тобто розсажу я їх, ой, по три штучки, а там будемо дивитися. Боже, як тебе розплутати. І не хочеться ж їх травмувати. М-м-м.
Угу. О, вийшло. Так, це одненький красунчик. Мабуть, їм затісно вкупі там рости. Це буде, боже, другий красунчик. Бачите, які вони маленькі. Це буде, боже, дивіться, вцепився. Ха! Смішно дуже. Ну, тут не потрібне. Це буде третій. І три такі малюки будуть рости. А там будемо дивитись, виростуть побільше, що, можливо, буде їх якось. <clears throat> Так, ці ми, мабуть, всі посадимо. А зараз трошки накидаю туди керамзиту, щоб було їм не таке болотце. Будемо спостерігати, як вони будуть рости. Дуже мені цікаво. Що з цього з моєї ідеї вийде? Ну, ростуть вони в мене вже, ну, років зі два. Думаю, що якось так. Так що зараз я їх посаджу. Так, оце, мабуть, ми зробимо так. Ну, корінці дуже гарні. Прям дуже-дуже. І молоденьких скільки дає. Ну, плести їх ще зарано. Треба, щоб трішечки ще виросли. Вже їх потім не, не зберу докупи. Зараз будемо намагатися цю ідею втілити в життя. Бачимо, що вийде. На якійсь відстані треба, мабуть, їх садити. Іди звідси. Кішка сьогодні прокинулась і хоче нас гуляти. Так, я їх складу, посажу, покажу, що з цього вийшло. Я їх посадила, бачите, вийшла з цього така краса. Ну, ви знаєте, доволі таки великі вже виросли. Будемо спостерігати. Сподіваюсь, що моя ідея вийде. І зробимо красивий штамб. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!